У місті відбувся турнір з волейболу серед дівчат. Наразі збільшилася кількість охочих приєднатися до команди, розповідає директорка центру «Спорт для всіх». Дистанційне навчання та негативні фактори воєнного стану привертають увагу дітей до спортивних секцій.
Ми тренуємося в гарному залі, ми тренуємося тут. Звичайно, коли тривога, ми спускаємося в бомбосховище, але все одно процес іде, діти тренуються, вони хочуть. Ви знаєте, навпаки, от воєнний цей стан, дуже багато дітей просяться в секцію волейболу. Дітям потрібна розрядка, тому що є школи, які працюють в онлайн режимі. Четверта школа, наприклад, тому що у них немає бомбосховища. І тому дітям, вони не можуть сидіти весь час вдома, за комп'ютером, за ноутбуком, тому вони хочуть все-таки чимось займатися.
Змагання планували провести ще до 8 березня, але в умовах війни змушені були постійно переносити. 13 квітня в Олімпі зібралися 5 команд. Учасниці приїхали з Одеси, Миколаєва та Березанки. Турнір проводили по коловій системі.
Ми готуємося зараз до турніру дитячої ліги Горгона, тому ми намагаємося брати участь в різних турнірах і намагаємося готуватися, та ми націлені на перемогу.
Дуже класний зал, атмосфера змагань. Ми дуже вдячні Южному за цю організацію, за досвід, який ми отримаємо. Дякую.
Я дуже хотіла тут побувати. Це, напевно, мрія моя була, і я дуже рада, що я зараз тут і граю на цьому полі. Я хотіла б зв'язати своє життя з спортом, саме з волейболом, але через те, що війна, я не можу це поки що зробити, але я надію, що вона скоро закінчиться і в мене вийде те, що я хочу.
Перше та друге місця вибороли команди ДЮСШ 2 імені Бориса Літвака міста Одеси. Третє місце посіла южненська команда «Спорт для всіх».
Ми мали ще провести ці змагання місяць тому, але бачите, як, на жаль, такий стан в Україні. Ну, дякуємо нашим Збройним силам України, звісно, що нас захищають. Ми їм дуже вдячні за це.
Чому спортсменам важливо постійно брати участь в якихось змаганнях, турнірах?
Тренування – це одне, ми просто відточуємо техніку, а коли йде практика, гра, то ми, звісно, більш спілкуємось між собою, що робити, і, тобто є оця сплоченість.
Дуже хочеться отримати ігровий досвід, хочеться досягати нових цілей, досягати нових перемог. Це дуже важливо для нашої команди та для кожної дівчини. Ми не стоїмо на місці та хочемо грати турніри, можливо, дитячу лігу. Будемо дивитися.
Розкажіть, наскільки важливо для спортсменів постійно брати участь в різних змаганнях, турнірах і так далі?
Ну, мені здається, важливо, тому що це досвід. Ми ось, що ми грали? Ми область грали, ми там займали третє місце, там була сильна команда. Але це все досвід, мені здається, що це обов'язково.
Дивіться більше в програмі «Життя міста».